Привіт! Я Катя, твій тренер, і сьогодні хочу розповісти тобі про дуже класну річ ем еф ер. Не лякайся цих букв, зараз все поясню просто і зрозуміло. Що таке ем еф ер і навіщо він потрібен? ем еф ер – це такий класний і м'який самомасаж за допомогою рола або м'яча. Ми просто катаємось тілом по ньому і таким чином знімаємо напругу, покращуємо кровообіг і даємо тілу трошки відпочити. Це дуже корисно, якщо ти багато сидиш, займаєшся спортом або просто відчуваєш, що тіло дерев'яне. Який буває інвентар? Для цього самомасажу використовую спеціальні валики, їх ще називають ролами. Вони бувають м'які та гладенькі, підходять для початку або якщо тіло дуже чутливе. А тверді з шипами, якщо хочеться прям масаж глибше. Ще є такі подвійні роли, схожі на арахіс, дуже класні для спини, бо не тиснуть на хребет. І ще м'ягенькі м'ячі, якими можна прокатувати дрібні м'язи більш точково, наприклад, стопи або сідниці. Протипоказання і техніка безпеки. Тут важливо не переборщити, якщо є варикоз, травми, температура, гостре запалення, краще трошки почекати. І головне, не прокатуємося по животу, по кісткам і лімфоузлам. І ще, якщо ви відчуваєте якийсь дискомфорт, то це сигнал про те, що треба трошки полегшити вам або зупинитись. І так, ми починаємо з низу вверх. Ми беремо, наприклад, рол і опускаємо його під литки. А, важливо, що ми не прокатуємо під колінкою. Ось сюди не доходимо. А, опускаємо ніжку на рол, ручки позаду, припіднімаємо так і прокатуємо вперед, назад. Повільно, не поспішаючи, глибоко дихаємо. Можна трошки ускладнити, наприклад, закинути ніжку на ніжку. І ось таким чином ви будете більш точково прокатувати м'яз, вам буде більш чутливо. Також ми можемо прокатувати не тільки вперед-назад, а, наприклад, розвертати ніжку в зовню сторону і розвертати всередину, тобто робити ось такі напівкругові рухи. Цю зону можна пропрацювати більш точково, використовувати, наприклад, м'ячик арахіс або просто звичайний м'ячик. І прокатуємо вперед-назад або через полуколо. Далі рол можна опустити під задню поверхню стегна і таким чином також прокатувати, не доходячи до підколінки.
Дуже класно прокатувати, наприклад, наші сіднички. Ми можемо опустити рол ось таким чином, закинути ніжку і прокатувати вперед, назад. Або ми можемо розвернути рол ось таким боком до нас, так? Опускаємо сідничками на рол, закидуємо ніжку і прокатуємо в сторону, тобто зовнішню поверхню стегна і великий сідничний м'яз. Також більш точково ми можемо прокатувати наші сіднички на ось такому м'ячику або взяти інший м'ячик, наприклад, ось такий. Опускаємо м'ячик під сідничку, витягуємо трошки ногу і ми можемо круговими рухами прокатувати. Припіднімаємо таз, опускаємо м'ячик під сідничку. Так, і ось таким чином в сторону і в іншу сторону прокатуємо. Якщо ви нічого не відчуваєте, хочете більш е, точково пропрацювати, можна закинути ножку на праву сторону стегна. Тепер ми можемо прокатувати ролом зовнішню поверхню стегна, але дивіться, ця зона найбільш чутлива, тому якщо ви відчуваєте дискомфорт, ви або сильніше руками підтримуєте себе, щоб не сильно давити ногою на рол, або е, краще не прокатувати цю зону, або взяти валик, який буде трошки м'якішим. І ось таким чином, не поспішаючи, ми прокатуємо зовнішню поверхню стегна. Так, тепер ми можемо перейти, пустити рол під передню поверхню стегна, але дуже важливо, що ми не доходимо до паху. Так? Витягуємо ліву ніжку вперед, опускаємось на передпліччя і прокатуємо передню поверхню стегна. Так, і більш точково пропрацювати цю зону ми можемо затриматись так, в цьому положенні і потихеньку згинати ніжку, потім розгинати. Згинати, розгинати. Так. Тепер ми можемо прокатувати ще внутрішню поверхню стегна. Тут так само до паху і до коліна не доходимо. Якщо дуже неприємно, то беремо рол, який більш м'якіший, або е, припіднімаємо повище. І ось таким чином прокатуємось назад і в сторону.
І ще додаємо мобілізацію тазостегнового суглобу. Ось таким чином перевертаємо на передню поверхню стегна і опускаємо. Ось так перекатуємо ще. Опускаємо. Перекат. Опустили. Ще ми можемо прокатувати м'язи спини. Це дуже класно, моя найулюбленіша частина. Це коли ми опускаємо рол під лопаточки. Дуже важливо, що ми не доходимо до попереку. Ні в якому випадку поперек не прокатуємо. Опускаємо під лопатки приблизно там, де ми з вами застібаємо лівчик, тобто під середину лопаточок. Ручки заводимо за голову, долонями підтримуємо потилицю дуже міцно, щоб у нас голова ось так не перезгиналася, щоб не було навантаження на шийний відділ. Припіднімаємо так і прокатуємо наверх, вниз, виштовхуючи ногами від підлоги. Потім ми можемо затримати в цьому положенні, попереком давимо в підлогу, на вдиху опускаємо вниз, розкриваємо нашу грудну клітину, на видиху підтягуємось наверх. А дуже важливо, щоб у вас не було такого будиночку, тобто ми слідкуємо за диханням. На видиху, коли піднімаємось, ми видуваємо все повітря. Животу ви повинні відчути, як у вас закриваються нижні ребра і прям включаються в роботу м'язи животу. Вдих, розкрились, видих, скруглились. І тепер з цього положення можемо додавати різні комбінації, наприклад, кругові рухи. Ось таким чином. Видих. Розкриваю вдих, вдих. І не забуваємо робити на іншу сторону. Ми можемо опустити рол під потилицю і працювати над розслабленням шиї. Головне, що поперек у нас розслаблений, не перезгинається, спина в нейтральному положенні. І ось таким чином, повільно, не поспішаючи, можемо розвертати голову праворуч, ліворуч. Але дуже важливо, щоб у нас рол був не шипастий, а гладкий. А якщо у вас шипастий рол, ви можете замість ролу опустити, наприклад, е- скручений рушничок. Ми можемо використовувати ось такий м'ячик подвійний арахіс. Таким чином теж можемо розслабляти нашу голову і шию, перекатувати підборіддям вниз і назад.
Ще дуже класна техніка – це розслаблення нашої верхньої частини тіла ось таким м'ячиком, або знов-таки ми можемо взяти більш такий шипастий, або замінити м'ячик, наприклад, взяти тенісний м'яч, він теж підійде. Ми опускаємо м'ячик під ключицею. Дуже важливо, ми не доходимо до нашої молочної залози, тобто не задіваємо груди, прокатуємо лише м'язи. Трошки можемо витягнути шию в бік для того, щоб наші м'язи повністю були натягнуті. І ось таким чином по діагоналі прокатуємо м'ячик. Долонею помірно надавлюємо, працюємо у своїй комфортній амплітуді, своєму комфортному темпі. Але не поспішаємо, тобто не робимо ось так агресивно, все спокійно. Також ми можемо робити, наприклад, кругові рухи. Потім ми можемо залишити м'яч так, ось тут під, під ключицею, витягуємо руки і потім ми розкриваємо руку в сторону, відводимо м'яч і одночасно відхиляємо голову в бік. І на видиху вертаємо. І вдих, вертаємо видих. Супер. Тепер можемо розслабити нашу шию. Відхиляємо шию в бік, опускаємо м'ячик і м'ягенькими круговими рухами прям точково пропрацьовуємо. Тут дуже важливо, ми сильно не надавлюємо. Можемо трохи доходити до трапецієвідної зони. Так, супер. Тепер ми можемо поєднувати різноманітні вправи, тобто, наприклад, не тільки точково пропрацьовувати ролом чи м'ячиком наші м'язи, а ще й дуже класно працювати над розкриттям грудного відділу, над мобільністю і гнучкістю нашої спини, задіючи, наприклад, рол. Ми можемо з вами встати на коліна, ноги на ширині нашого тазу, опускаємо рол перед собою, опускаємо долоні на рол. І м'ягенько на вдиху витягуємо ручками вперед, опускаючи грудною клітиною вниз. На видиху м'ягенько піднімаємось наверх, скруглюючи нашу спину, підкручуємо куприк до пупка. І вдих, вниз витягуємось. І видих, плавно піднімаємось вгору. І ще так повторюємо вниз.
І наверх. Супер. Наприклад, ми можемо робити на одній руці, витягувати руку вперед, опускаємо голову на плечо, витягуючи нашу бокову лінію, так? І на видиху вертаємось. І ось таким чином ми можемо працювати над розслабленням нашої спинки. І так само можемо повторювати на іншу сторону. Тобто ми можемо змінювати напрямк, ми навіть можемо покласти рол ось таким чином і витягнути руку мізинчиком на рол, великий пальчик дивиться до стелі і витягувати в бік, опускаючи плечо вниз. І вертаємо. Вдих, видих. Вдих. Вертаємо видих. Ми можемо поєднувати хвильки. Я дуже люблю хвильки, тому що вони прям дуже класно працюють над мобільністю нашого хребта. Наприклад, ми можемо опустити долоні на е, наш рол, сісти сідничками на п'яточки і, наприклад, підкручуємо куприк до пупка, так, і ниряємо вниз. І потім виниряємо наверх, відкриваючи наші плечики. Рух такий хвилеподібний. Можемо собі ставити додаткову задачу, наприклад, з однією рукою. Тобто відкриваємо нашу грудну клітину, скруглюємо, витягуємо вперед. Так, можна ще більше ускладнити, наприклад, стоячи на колінах, скруглюємо, ниряємо, прогинаючись в нашій грудній клітині і на видиху витягуємось наверх. Скруглилися, вдих, відкриваю видих. Також ми можемо додавати інші різноманітні вправи, наприклад, заводити рол за спину, двох сторін руками взяти, впоперек не прогинається і, наприклад, витягувати ручки вгору, збираючи лопатки. Тобто ось таким чином ми працюємо над мобільністю наших лопаточок. Можемо ось такі розвороти, м'ягенькі покачування робити.
Супер! Також ми можемо використовувати наш рол для розслаблення нашого попереку. Лягаємо на спину, через бік, це дуже важливо. Перекатуємось на спинку. Далі ми з вами беремо рол, припіднімаємо таз і опускаємо рол під крижовий відділ. Дуже важливо, не під поперек, трошки вище. Захватили долонями за рол, підтримуємо і на видиху підтягнули коліна до себе, скруглили спинку, куприк до пупка. Так, можемо полежати в цьому положенні, наприклад, ось таким чином обнімаємо наші ніжки. Можемо трошки покачатись тазом праворуч, ліворуч. Так, супер. Ще ми можемо, наприклад, по черзі витягувати наші ніжки. Видих. Вертаємо вдих. Інша ніжка, видих. Вертаємо вдих. Потім, наприклад, дві ніжки витягуємо. Вертаємо. Витягнули видих, вернули вдих. І затримали. І потихеньку ось так витягуємо до себе, попереком давимо вниз підлогу. Так, супер. Тепер затримали ніжки під кутом дев'яносто градусів. Ми можемо ще працювати над розслабленням попереку і включати м'язи животу. Наприклад, вправа жук. На видиху ми з вами витягуємо ніжку від себе, видуваємо все повітря з животу. На вдиху вертаємо. Дуже важливо, ми не просто ось таким чином під себе згинаємо ніжки, ми від кульшового суглобу від себе витягуємо ніжки по черзі. Дуже важливо, вдих робимо через ніс, наш живіт надувається. Видих робимо через рот, наш живіт максимально підтягується, все повітря ми прям видуваємо, щоб відчули, як м'язи животу включаються в роботу. Поїхали. І вдих. Пішли видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Можемо, наприклад, витягувати ніжку в плані випрямляти її. Робимо вдих, видих, вдих, видих, Вдих, видих. Вдих. Ми можемо також витягувати в сторону, але дуже важливо, щоб у нас не відривалися лопатки від підлоги. Вдих. Вертаємо видих. Вдих. Видих. Також на видиху ми можемо відкривати наші ніжки в сторону, також видуваємо повітря з животу. Вдих, вертаємо. Поїхали, видих. Вдих. Видих. Вдих. Супер. Опускаємо плавно ніжки, відриваємо таз. Так, опустили, обняли наші ніжки, відпочиваємо. І тепер захватились долонями за коліна і на видиху плавно піднялися наверх. І так, це дуже простий і дієвий спосіб подбати про своє тіло. Спробуй і відчуєш різницю вже після першого разу. І відчувайте себе вільно і дуже класно, більш пластично. Всім дякую, всім пока-пока, до зустрічі!